Вітаємо на каналі інтернет-магазину Ferma 24. Сьогодні у нас на огляді інкубатор Птаха 42-G 220 на 12 вольт. Інкубатор постачається у компактній, міцній коробці, надійно зафіксований і готовий до подальшого використання. Детальніше ознайомимося зі структурою інкубатора. Спершу звертаємо увагу на верхню кришку. Тут розташований вентилятор, який забезпечує циркуляцію повітря. Інкубатор оснащений двома нагрівальними елементами. Перший працює від звичайної мережі 220 вольт, а другий автоматично активується при переході на резервне живлення 12 вольт. Також у верхній кришці знаходиться датчик температури, ролики для автоматичного перевороту яєць, бокові стінки у розібраному вигляді, що скручуються болтиками і гайками, піддон для води, моторчик з проводом і колодкою підключається до блоку керування. Комплектація інкубатора. У комплект поставки входить усе необхідне для комфортної та ефективної роботи. Шнур для підключення до мережі 220 вольт, а також шнур резервного живлення 12 вольт, вакуумні насадки з силіконовими трубками, розпилювач, вивідна сітка, яку встановлюють на ролики під час прокльову яєць, пінопластовий кожух та інструкція. Зверніть увагу, пляшки для води у стандартну комплектацію не входять, уточнюйте їх наявність при замовленні. Передня панель та елементи керування. Давайте розглянемо, що розташовано на лицевій частині інкубатора. Рідкокристалічний дисплей, зручний і наочний. На ньому відображаються всі основні показники. Зокрема, це температура, щоб ви завжди контролювали процес інкубації, та індикатори: нагрівання, переворот яєць, робота вентилятора. Трохи нижче знаходяться кнопки керування: Сет, плюс, мінус та овоскоп. Зліва розташований роз'єм 12 вольт, а справа роз'єм для підключення 220 вольт. У верхній кришці розташований овоскоп. Зараз ми покажемо, як він працює на практиці. З боку інкубатора знаходяться отвори для підключення вакуумних насадок. Інкубатор працює як від стандартної мережі 220 вольт, так і від резервного живлення 12 вольт, забезпечуючи максимальну зручність і надійність у будь-яких умовах.
Вологість у інкубаторі. У цьому інкубаторі вологість підтримується природним випаровуванням води з піддону, а подача відбувається через спеціальні вакуумні насадки. Звертаємо вашу увагу, що пляшки для води входять у комплект лише за окремим замовленням. Є три виходи для води, і ви самі регулюєте рівень вологості. Використання двох виходів дає помірну вологість, а всі три – максимальну. Переворот яєць. Переворот відбувається завдяки руху роликів у лотку, які йдуть у комплекті. Ролики можна розташувати по-різному. Стандартна розкладка підходить для курячих яєць. Якщо розставити ролики ширше, помістяться качині або гусячі яйця. А щільніше можна інкубувати перепелині яйця. Для перепелиних яєць доступні додаткові ролики, які можна замовити на сайті Ferma 24 in.ua. Ось так працює система автоматичного перевороту. Плавно, надійно і безпечно. Ваші яйця завжди залишаються у правильному положенні, і процес інкубації проходить максимально ефективно. Актуальну вартість інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma 24. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре, гарного дня і мирного неба!